Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня всім, дошколярики! Сьогодні завітаємо до школи, де багато цікавинок. Нас чекає там букварик.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Я знаю, дітки, ви всі розумники і відгадаєте загадки про школу. Я впевнена, що ви відгадаєте, про кого або про що буде в загадках. В спеку, дощ і навіть сніг на шкільний спішать поріг. Вчителі їх вчать читати, віднімати, додавати. Учні супроводжує дітей. В ньому книжки, ручки, клей, гумка, зошит, олівець, пензлик, циркуль, папірець. Ранець. Букви всі від А до Я. Вивчить з ним шкільна сім'я. Зустрічі з ним дітки ждуть, в перший клас із ним ідуть. Букварик.
Знає киця, знає пташка, знає будь-який школярик. Вчити грамоту не важко, адже є в нас друг букварик. Дивовижними Тами нас веде буквар завзято і радіє разом з нами, що навчаємось читати. Букварик, букварик, новенький кольоровий, з ним літеру до літери складаємо у слово. Читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе.
Що ж, букварик відкриваємо, скоро мовку промовляємо. Скоро мовити бажаємо. Ходить квочка коло кілочка, водить діток дрібних квіточок. Повторюємо. Ходить квочка коло кілочка, водить діток дрібних квіточок. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Повторюємо. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
Ах, як весело дружити із буквариком чудовим. Під малюнками щомиті оживає рідна мова. Нам не нудно ані трішки, крок за кроком кожну днину. Вчить буквар любити книжку і нашу землю Україну.
Пропоную пограти в гру «Закінчи віршик». Я буду починати вірш, а ви його будете закінчувати, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Шафу двері чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку Колобок.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Шкільний дзвоник лунає, на перерву зазиває. Прошу, дітки, підійматись і до руханки приєднатись.
Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і І раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
Букварик відкриваємо, віршик про Україну вивчаємо, приготували свої долоньки і пальчики. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Прошу повторити. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою.
Букварик, букварик, новенький кольоровий, з ним літеру до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе.
Розповідав букварик про світ казок, а ви, друзі, спостерігайте та казку називайте. З якої казки герої? Курочка ряба. А це яка казка? Ріпка. А що за казка тут? Колобок. А це що за казочка? Вовк і семеро козенят. А це яка казка? Котик та півник. А це, скажіть, що це за казочка? Півник і двоє мишенят. Яка це казка? Рукавичка, вірно. А це що за казочка?
Троє поросят. Молодці, друзі! Ви знаєте багато казок. Дошколярики, ви майбутні школярі, уважні, кмітливі, розумники. Сьогодні відгадували загадки про школу. Уважні, промовляли скоромовки, маєте гарну пам'ять і вивчали віршик, а ще ви кмітливі, продовжували віршик, знаходячи одну правильну відповідь серед картинок підказок. І знаєте багато казок. Ви пізнавайки. Добре готуєтесь до школи. До наступної зустрічі, друзі! До побачення!